Від Матвія Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу якийсь юнак підійшов до Ісуса, кланяючись йому, і сказав: Учителю благий, що зробити мені доброго, щоби мати життя вічне? Він же сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти у життя вічне, дотримуйся заповідей. Говорить йому, яких? Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг від юності моєї, чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Ісус же сказав ученикам своїм: істинно кажу вам, що тяжко багато, бо мав багато добра. Цьому юнакові була дана така порада, яка не була дана більше нікому, і більше таких випадків у Євангелії не описується ні до, ні після. Піди і роздай майно своє, і вертайся за мною, йди.
Треба розуміти контекст. Ця молода людина була наскільки з одного боку духовно зрілою, грамотною, обдарованою, з іншого боку, наскільки прив'язаною до свого матеріального становища, що ділилася між цими двома панами. Він мав духовні прагнення. І це видно по тому, як він описує свій попередній молитовний досвід. Коли Христос перечисляє заповіді Декалогу: не вбий, не вкради, шануй батька і матір, роби своєму ближньому те, що хочеш, щоб робили тобі, він каже: я все це зберіг від юності моєї. Дійсно, багатьом людям уже це його життя можна покласти за зразок. Ми не можемо сприймати через призму негативу ось цього біблійного персонажа, ось цього багатого юнака, бо він, по суті, дійсно є праведником від мали, від маличку. Він дійсно не бреше, коли каже, що ці заповіді виконує. Але апетит приходить під час їди. Людина може зробити якесь відкриття у своїй сфері, коли вона її знає на зубок. І коли зазвичай вона пізнає іншу сферу, то на межі цих двох сфер і відбуваються відкриття. І новий досвід, який стає загальнолюдським надбанням, може з'явитися. Ось так і тут. Для того, щоб в людині породити глибші духовні бажання, аби людина хотіла більше і ближче наблизитися до Господа Бога, вона повинна вже мати якийсь певний свій духовний рівень. Якщо цього немає, то й не буде більшого. Припустимо, як пояснити людині потребу в тому, що треба прочитати молитви перед святим причастям, якщо вона не знає навіть молитви «Отче наш»? Або навіщо говорити людині про подвиг монахів, які залишають усе світське, в тому числі навіть незаборонені і правильні речі, такі як, наприклад, сім'я, якщо людина просто не може відділити навіть дві години на тиждень, аби прийти помолитися Господу Богу. Не знає для чого, не бачить у цьому потреби. А коли людина в цьому може побачити потребу чи відчути? Коли захоче єдності з Христом. А коли захоче єдності з Христом, коли Його пізнає. А коли Його пізнає, коли щось буде про Нього чути, знати, читати. Без першого неможливе друге, без другого третє і так далі. Тобто, аби в людині були наскільки глибокі духовні переживання, щоб вона навіть виконуючи закон відчувала власну неповноцінність і недосконалість свого служіння, то для цього вже певний шлях необхідно пройти. Але на духовному шляху, дорогі мої, ти не маєш права зупинятися, ти не можеш сказати: все, я виріс достатньо, я хороший, класний чоловік, там, глава сім'ї, в мене все добре, і нехай буде так, як є зараз постійно. Ні. Ми в духовному житті, так само, як і, наприклад, у професійній діяльності, або постійно зростаємо, ще щось читаємо, щось удосконалюємо, або якщо ми не працюємо над собою, то ми що? Ми деградуємо. Людина, яка не працює духовно над собою, вона не залишається на плаву, вона тоне. Чому кажуть, що у своїх справах ти повинен бути як акула, або кажуть акули бізнесу? Не йде мова про акулячі зуби, а йде мова про акулячі жабри. Хто з вас не знає, то жабра акули розташовані таким чином, що на відміну від інших риб, вона може ними дихати тільки тоді, коли рухається, тільки коли пливе. Інші риби можуть завмерти на місці або залягти на дно і рухати жабрами і витягувати таким чином кисень із води і забезпечувати свою життєдіяльність. А акула, як тільки вона зупиняє рух, від нестачі кисню вона тоне і йде на дно. І тому акули рухаються практично все своє життя. Отак і людина, чи у речах духовних, чи в речах матеріальних, вона повинна рухатися, повинна удосконалюватися, повинна шукати, повинна наближатися, і тоді вона може щось досягнути.
Чому важливо було для юнака прийти до Христа і запитати ось це особисто? Бо він доріс уже до того, щоб слідувати за Христом, і міг піти за Христом. Але його тримали матеріальні речі, тримало його багатство, про яке не сказано, яким чином він його здобув, чи правильно, неправильно. Очевидно, що раз дотримувався заповідей, значить те багатство було праведним, тобто не мало гріховного коріння. Можливо, це результат праці його батьків, плюс, звичайно, його праця, але не сказано, що це він набув нечесно. Но це багатство, воно не дозволяло йому піти за Христом. І Христос вказує на цю проблему. Іншим він не казав: піди, роздай усе. Вони це робили самі. Згадайте собі жінок-мироносиць, Соломію, Марію Магдалину, Іванну, Сусанну, які ходили вслід за Ісусом, вони були жінками заможних чоловіків. Із свого маєтку, каже Святе Писання, служили Ісусові і Його учням. І тому, в принципі, їм не потрібно було казати ось таку заповідь чи вимогу. Вони і так старалися обернути те, що вони мали, на славу Божу. І це, дорогі мої, є правильне прочитання Біблії. Бо хто собі думає, раз Христос кладе переді мною чіткий вибір, що або я займаюся духовністю, але треба роздати все матеріальне, або якщо я хочу матеріальне, значить мені не по дорозі з Христом, той помиляється. Бо воно усе, все, що ми маємо, воно і так є Божим. Я згадую собі історію про одного бізнесмена, який мав цілу мережу ресторанів і одного разу зі своїм сином взяв свого малолітнього сина на раду директорів, і після того, як вони десь там а, обідали, його син захотів фрі картоплі. Ну, знаєте, не лише наші діти, а й ми самі часто любимо щось шкідливе. Він йому замовив, в тому ресторані вони сиділи, їли, і батько з пакета синового взяв одну тонку бараболину, щоб попробувати, чи не забагато кладуть олії, чи вона не пережарена, і чи правильно обслуговують людей його кухарі. А його син так на тата подивився і відсунув швиденько той пакет. Це моє, каже.
І тато потім переказує той свій досвід, який він пережив протягом тих кількох наступних секунд. Він каже: я є власником цілої мережі ресторанів. Це все і так моє. Я заробляв свої гроші протягом десятків років. Я міг би собі купити не так один пакет фрі, а сто пакетів, або треба, то ще й цілий ресторан. Я свого сина вигодовував, учив. Я йому все даю, я йому і так усе купляю, і це йому купив, і набагато більше готовий дати. Я не хотів у нього щось забрати. Чому він так до мене поставився? Цей син цього бізнесмена, дорогі мої, якщо хочете, то це кожен із нас по відношенню до Господа Бога. Господь Бог і так нам усе дає. Він і так від нас не потребує якоїсь пожертви, не треба йому ні наших свічок, ні наших гривень, ні якщо по великому рахунку навіть наших храмів. Йому не треба нашого монашества, йому не треба наших літургій. Це не йому, це нам треба. А ми починаємо, як отой синочок, шкодувати за тою барабулькою. До церкви піти раз на тиждень, а мені шкода, я хочу для себе той час використати. Отче наш сказати зранку, та ні, це довго. Вечором помолитися, то взагалі проблема, я замучений, я для себе, мені повідпочивати. Заповіді Божі, Біблію, та де, та ти що, та в нас час, та нема коли, та в мене то, та в мене сьо. А Бог каже, та я і так тобі це все, в принципі, дав. Просто по чому має бути видно, що ти мій син? Інакше, якщо ти наскільки черствий і невдячний. Протилежність ось цього багатого юнака ми бачимо у сьогоднішньому апостольському читанні, де зачитувалося послання святого апостола Павла, в якому він розповідав про своє навернення. Він каже, що я останній Найнедостойніший із апостолів, бо я гнав церкву Божу. Він, будучи таким же самим молодим юнаком, теж багатим, освіченим, заможним, релігійним, бо він про себе каже, я фарисей і син фарисея. Він слідував усьому заповідям Божим, він шукав, як догодити Господу Богу. Він, коли а, його учителі, фарисеї, говорили про те, що от є небезпечна секта, які слідують за Ісусом і називаються християни, і вони шкодять духовності, він пішов гонити християнство як таке не тому, що мав з цього якийсь зиск. Він дійсно щиро вірив у те, що християнство є небезпечною сектою. І він після того, як здавав християн на муки навіть в Єрусалимі, ще бере дозвіл первосвященника йти в Дамаск і там переслідувати цю небезпечну секту. І по дорозі в Дамаск стається його навернення. Господь його зупиняє, він паде з коня, у яскравому світлі чує він голос Божий: «Савле, чому ти гониш мене? А хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш». І так Савло стає Павлом, стає ревним проповідником. Він використовує на славу Божу все, що має. І свої гроші. Він не чекав на те, аби йому скинули пожертви. Він, якщо ви почитаєте послання до Коринфян, говорить про необхідність християнам збирати пожертви, допомагати церквам, сприяти місії, але сам особисто не чекає на ці пожертви. Він трудиться і шиє палатки, і займається тим, чим він займався як фарисей, і вчителює, і е, проповідує, і використовує свою книжну мудрість, яку він надбав у домі свого батька фарисея, біблійну, релігійну, і використовує еллінську, тобто грецьку книжну премудрість, античних філософів цитує, аби логічними доказами обґрунтовувати потребу людини йти за Христом. Тобто всю повноту багатства, яку Господь йому наділив, розум проникливий, фінансові спроможності, книжну мудрість, живий мозок, він усе це <clears throat> Кладе на славу Божу. І цим служить Христу. Оце для нас із вами є зразок. Оце мав бути зразок і для того багатого юнака, який відійшов засмученим, бо не хотів розривати матеріальні узи. Пам'ятаємо, дорогі мої, що так само, як та картопелина, яку пошкодував синочок для свого тата, так само виглядає з Божого престолу той час, який нам шкода потратити для молитви, чи читання, чи слухання Слова Божого. Ми не Господа Бога обкрадаємо, а самі багатіємо. А ми обкрадаємо самі себе, коли використовуємо якось по-іншому той потенціал, який у нас заклав Господь Бог. Розвиваємося, читаємо, учимося, говоримо, переконуємо, служімо ближнім своїм і служімо Господу Богу, аби вповні виконати і примножити все те, що Господь нам дав. Амінь. Слава Ісусу Христу!